Як він дихає. Ти розумієш, що це зараз відбувається взагалі?
Клас.
Це так, якби ти десь на космічному якійсь станції, знаєш, тебе в відкритий космос вислали випадково. Дивися. Дивись, яке червоне. Так, там є ще кольори.
Тобі всі треба, так?
Так, ти хочеш червоно-чорний прапор? Я знала, як його. Відкрити? Відкрити. Прошу. О, ой! Відкрити маєш червоний і чорний, бачиш? Все. А змішати вийде коричневий. Так. Браво!
Браво!
Дивися, яке гарне воно. То так як Бог творив світ, і було воно добре. Знаєш, як після кожного він дивився і казав, воно добре.
Угу.
Ну, Бог задоволений був. Це зараз Бог творить, розумієш?
Ого! Ого!
Так. А це пан Олег Якове. Тут єдиний чоловік, крім тебе, ще є. То також цікаво, знаєш. А що ви там не плескаєте, не захоплюєтеся, що таке?
Да.
Якась публіка не включена.
Неактивно там.
Дивися, дивися. Все червоне. А тут яблучко. Ручки помити? Помити дитині?
Та ще малюй, потім помиєш.
Так, ми самі будемо вирішувати, мамо, що ти тут диктатор якийсь.
Вже все.
Давай я тобі намалюю на ручках щось, хочеш? Ні, ти будеш сам. Лівою ручкою також можеш, правильно, правильно. О, дивися, яка кашка гарна. А, яка в нас тут кашка виходить чудово. О, це за народними мотивами, такі писанки. О, писанки малюємо, так. Все? О, і цяп, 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 дивись. Ой, дивись, як гарно. Та ти що, та це оформити в шкло, в паспорту, та ніхто не відрізнить. Кандінський. Ну, і тут і фактури використовує, рельєфи, розумієш, є поняття композиції. Мама не сприймає тебе серйозно, Яків, це проблема, знаєш. Ну, нічого, нічого. То всі великі художники мали...
О, зараз, мама, я її навчу сприймати, та?
Так, мамо. Носик. Мамі носик намалює мамі.
Куда? Куда?
Так, Яків, ходи мити рученьки, ходи, ходи, ходи.
Сьогодні?